У Google Формах з'явився новий тип питання – рейтинг. Анонсовано було сьомого жовтня, і давайте подивимося, що ж ми можемо налаштувати і змінити. По-перше, от, якщо ви побачите ліворуч, є шкала, вона від трьох до десяти, цілі числа. І в залежності від того, як, яку ви вибираєте, змінюється зображення знизу. Далі можна подивитися і обрати, чи великий палець вгору, зірочка або серденько, і налаштувати під ваше питання. Що можна ще додатково, це позначити, питання буде обов'язково чи ні, опис додати і за потреби зображення. Сподіваюсь, вам цей функціонал буде корисний. Можна додати рейтинг як у ваші вже існуючі форми, а також, звичайно, він з'явиться у нових формах. Тож використовуйте.